А, ну ладно. Вони ж були недоступні, ці субтитри. М? Господи. Ні, ні. Ви маєте піти. Будь ласка. Відвідайте мої. Подивіться лучше детські відео. Та це не детське відео, це красний екран. А, это. Блін, камера виключилася. Що це? Що це за рука? Я нічого не бачу. Не дозволяємо їй. Ладно, не спів. Пропуште їм лінію зору. Та блін, перш ніж вони вб'ють себе. Уйди. Злий зниж. Ах, сміх. Ах, сміх. Давай, давай. Ну, работай же ж ти, камера смердюче. Та ну йоханий бабаян. Іди работай давай. Ні. На, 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 на. Ай, та знову. Це моя вина. Це завжди була моя вина. Не роби цього. Прощай. Бе. Нет, камера вумен. Ну, якраз відправиться до Вантузмена. <laughs> Ладно, не будемо сміятися. Війна на дворі. Ну, ось що і війна. Та ви мені телевізори знесли. Я ще. Ай! Знесіть отой верхній сюди. Зносимо цього паразита дебільного. Тримайся, замер. Шо? Замерз. Я зніму цю штуку. Да як ви сміли? Ні, не зробиш.
Я поки все не прочитаю, я не буду далі озвучувати. Замикається. Ні, не зробиш. Подивися на мене, говно. Чи що воно там заматюкувалося? Оп, оп, мінус пушка на. Ей, ззаду. Та що ти посмів на мою грудь стрілять? Так почти зніс цю штуку. Ти ненормальний? Ану пішов отсюда. Ну ж бо, убийте нас. Ніхто з вас не уникне гніву нашого буса, буса. Він не зупиниться ні перед чим. Навіть не ти, дівчинко. Ми не повернемо те, що наше. Побачимо. Получайте. Ладно, друзі, я пожертвую своїм життям, а ви оставайтеся живими. Ей, ти, дурачок. Я був вам лучшим другом. Ай, твою ж дивізію. Майкл. Ні, ні. Покидьно. У вас всіх проблеми, чи як там, чи що там. Я полетів за ними. Пішли, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Тікаєм, тікаєм. Стоп. А де всі? Вони втекли? Ай, що це таке, твою ж математику? Це я, пупсик. Ти далеко не втечеш. Оце б Вантузмен ожив, і він би спас мене. <clears throat> Двері якісь. Ладно, сюди побіжу. Ой-ой, мені хана. Нет, там якісь пулі. Біжи до нас, біжи до нас. Ай. Побігли, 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 побігли. Ай. Біжим, біжим, біжим. Біжим. Ай, ай, моя камера скоро одірветься.
Біжіть, рятуйте своє життя. Дай. Дай. Та він і досі за нами біжить, твою ж дивізію. Щоб отой Тівімен Титан наконец-то вилічився. Швидше. А, спасибо, що підкинули мене. А як же ти? Я вас підкинув, а сам я умру. Пока. Ну тобі кінець. Це тобі кінець. Нет, великий камерамен. Фух, ми всі спаслися. Нічого не йде за планом цими днями. Принаймні ми в безпеці поки що, поки що. Гримить грім. Ніякого місця, щоб втекти від мене. Як же мене своєї? Далі я не прочитав. Ну що, приготовимось, пацани.